Вітаю! Сьогодні ми будемо малювати усвідомлення «Я тут і тепер». Перш за все, ми записуємо свою тему «Я тут і тепер» і прописуємо двадцять слів за дві хвилини для активації нейроконтуру, для того, щоб ми зрозуміли і налаштували наш мозок на те, щоб він у нас активно працював у вибраній нами темою. Далі. Ми з вами малюємо посеред аркуша велику яскраву зірку. Це зірка Я. Можете малювати її стількома промінчиками, скільки вам хочеться. Тому що ця зірка – це є ви, ви сяєте. Ми її трішки нейрографуємо, усвідомлюючи, що ця зірка – це я. І я сяю посеред Всесвіту, оточуючих мене зірок. Ви яскраві, ви чудові, ви неповторні. Зірка наша прекрасна. Далі ми малюємо фігурами те, що нам зараз потрібно. Я малюю легкість. Легкість, з якою я буду йти по життю і починати всі свої починання. І ця легкість в мені уже є. Дозвіл бути не такою, як інші. Я є особлива, я не така, як всі. І кожен з нас є особливий. Неповторність свого шляху також ми малюємо. Неповторність того шляху, який ви обрали в своєму житті. Тому що кожного життя неповторне. І оцінити його може лише той, хто його прожив. Увесь досвід, який я маю, також я промальовую. Цей досвід я отримала завдяки своєму пройденому шляху. І саме цей досвід зробив мене такою, яка я є зараз. А далі ми з нашої зірочки випускаємо нейролінії, які нас поєднують з усім соціумом. І ми показуємо, наскільки ми є неповторні, наскільки ми є чудові, щоб всі побачили, яка яскрава ця зірка, її особливість. Тепер ми маємо скруглити всі перетини, які є у наших нейролініях. Адже пам'ятаємо, що перетини нейролінії сприймаються нашою підсвідомістю як суперечності, як конфлікт. А ми хочемо, щоб ми проявилися гармонійно, щоб всі наші нейромалюнки були позитивними і мали позитивну динаміку, щоб ми проявлялися і отримували бажане. Тому гарно скруглюємо усі перетини. Ось тепер приступаємо до внесення кольору. Виділимо нашу зірочку, щоб вона в нас була яскрава-яскрава, як на нічному небі зорі сяють. Вибираємо кольори жовті, оранжеві, можна червоні. Яка ваша зірочка? Відчуйте колір вашої зірочки, яким кольором вона сяє. Можливо, дехто з вас відчує, що вона не просто сяє, а в неї йде вібрація, від неї йде сила. Тому ми це все гарно вносимо через колір. Колір – це енергія, яку несе наш малюнок. І цей малюнок не просто відображення красивих ліній фігур, це відображення нашої підсвідомості, наших думок, розуміння, яка я є тут і тепер. І саме це ми сьогодні з вами малюємо. Я тут і тепер. Я прекрасна. Я чудова. Я не така, як всі. Я особлива. Тому і вам пропоную зануритися в цей цікавий процес пізнання себе.
Яка ви зірка? Як ви сяєте? Як ви звучите? На якому небі ви розташовані? Можливо, ви десь в безкрайньому просторі, можливо, вас видно навіть при денному світлі, коли сонечко в нас на небі, але все одно ваша зірка сяє безмежно яскраво. Відчуйте це і відобразіть, яка ви чудова зірка. Зірка, яка є тут і тепер. А тепер створимо фон, небо, на якому розташована наша зірка. Я буду використовувати сині, фіолетові кольори. У мене моя зірка, вона на такому зоряному-зоряному небі. Яскрава, яскрава. І я буду вносити цей колір, щоб на його фоні моя зірка виглядала ще більш контрастною, її було всім помітно. Тому вибирайте кольори, які вам подобаються, але так, щоб ваша зірочка не загубилася, щоб ваша зірочка сяяла і була контрастною з фоном. Знову ж таки, це залежить від того, на якому небі ви бачите свою зірку. Чи вона на якомусь нічному небі, чи на денному. А можливо, у вас небо навіть не синє, не фіолетове, можливо, воно у вас якихось особливих кольорів. Тому ви маєте повне право намалювати так, як ви бачите свою зірку, адже ви зображаєте себе. І ви маєте право зображати себе таким чином, яким вам подобається. Пам'ятаємо, що в нас малюнок, ми створюємо внесення кольору завдяки тому, що ми вносимо колір в дві-три діляночки одночасно потоково. Тобто, щоб ваш малюнок не нагадував мозаїку, а все-таки колір – це як енергія, яка має текти і перетікати з однієї частини малюнку в інший. Малю... Колір наче об'єднує ті роз'єднані частинки, які ми намалювали, в нову картину і дає мозкові зрозуміти, що все-таки ми маємо новий шлях, нове розуміння, що ми працюємо над собою і показуємо мозку, що є нові шляхи, нові вирішення, можливо, нові ідеї.
Тому творіть, малюйте, але малюйте усвідомлено. Нейрографіка – це усвідомлене малювання, а не просто красивий малюнок. Так, естетика тут невід'ємна частина, але головне – це вміння працювати із собою, своїм внутрішнім баченням, зі своїми думками та емоціями, фізичними відчуттями. Працювати зі своєю підсвідомістю та свідомістю. Тому я вас запрошую до наших щотижневих малювань, щонедільні малювання, які відбуваються у Львові, у Галицькій дивотворні, а також доєднуватися до ось таких марафонів, які будуть постійно проводитися, для того, щоб ви краще розуміли себе, щоб ви мали підтримку і розуміння, що відбувається у вашому житті. Рада буду вас бачити і рада буду з вами познайомитися особисто. Свої ресурси ми також не залишаємо без уваги. Ми їх також виділяємо кольором, щоб ми їх бачили. Так, свою легкість, свій дозвіл бути не таким, як всі, свій шлях, який ви пройшли у житті. Все ми це виділяємо кольором, так, щоб нам подобалося. Наше завдання довести наш малюнок до стану «мені подобається». Також нагадую, що ми маємо наші малюночки не просто намалювати і скласти у папочку або забути. Ні, ми їх вішаємо на місця, де вони нам будуть попадати постійно на очі. І таким чином наш мозок буде згадувати, що тут йому дали нові завдання, тут він має пропрацювати якусь певну тему. І таким чином ваш нейрографічний малюнок починає спрацьовувати, тобто він починає працювати, і ваша тема реалізується у вашому житті. Тепер ми беремо товстий маркер і проводимо лінії поля нашого малюнку. Тобто це лінії, які будуть створювати той потужний енергетичний потік для того, щоб наш, наша робота спрацювала.
Ця лінія має бути також нейрографічною, але значно товстіша за, за інші нейролінії у вашому малюнку, щоб з будь-якої точки, коли ви подивитеся на ваш малюнок, ви зрозуміли, ось ідуть лінії поля. Це та підтримка Всесвіту, це та підтримка енергій, які допоможуть вам у здійсненні і реалізації вашої теми, яка була намальована завдяки нейрографіці. Всі лінії, які перетинають лінії поля, також повинні бути згладжені, щоби знову ж таки не створювати додаткові конфліктні ситуації, і ваш малюнок сприймався мозком гармонійно і легко. Тому ми працюємо над акуратним скругленням всіх перетинів зі всіма лініями. І тепер ми вносимо фігуру фіксації, тобто то основне на малюнку, що ми зобразили. В даному випадку я рекомендую вам виокремити вашу зірку. Ми її виокремлюємо також досить товстою лінією, щоб воно щоб вона в нас виділялася з усієї маси нейроліній. І також пам'ятаємо, що всі лінії мають бути скруглені. Також вам нагадую, після того, як ви завершите малювання нейрографічного вашого малюнку, обов'язково також прописуємо двадцять слів за дві хвилини, для того, щоб подивитися, наскільки змінилася ваша тема, чи вона змінилася, чи вона не змінилася, наскільки ви отримали певних інсайтів і розумінь вашій темі. Можливо, зовсім по-іншому ви побачили себе через призму даного малюнку. Тому буду рада почути відгуки про ваше малювання і побачити малюнки, які ви зобразили. Гарного вам дня! Люблю вас!